Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо розвиватися у Play to Earn грі під назвою SPEXY від A чотири Finance, який має власний некастодіальний гаманець. Зараз покажу. Так. Ось так він виглядає. До речі, цей гаманець за функціоналом не гірше, чим нам всім відомий MetaMask. Але сьогодні відео не про це. Нагадую, що зараз гра SPEXY знаходиться у першій фазі, в якій ми можемо щоденно рухатися, навчатися та заробляти. Яким чином? Все просто. За посиланням в описі під відео встановлюєте гаманець А чотири із магазину додатків. Зараз покажу. Пошук. А чотири SPEXY криптовалюти і веб три. Натискаємо. Ось очки він. Ось так він виглядає. Та реєструєтесь у грі SPEXY за моїм реферальним кодом, щоб долучитися до нашої метакоманди. Потім здійснюєте придбання робота від десяти доларів та запускаєте режим Go, під час якого вам потрібно пройти відстань півтора кілометри. А після завершення цієї прогулянки отримуєте тест та надаєте відповідь із трьох наданих варіантів. У разі, якщо відповідь ваша вірна, то отримуєте сто відсотків винагороди. Якщо питання для вас видасться важким, то запрошую вас до мого командного чату, у якому щоденно надаються скріни тестів та відповідей. Таким чином формується така собі база даних по цим тестам. Так що один на один із тестом ви не залишитеся. Однозначно вас підтримуємо. Тож переходжу до суті відео. Як же я сказав, на сьогоднішній день, шістнадцятого липня двадцять третього року, гра знаходиться у першій фазі. Про це повідомляється ось на цьому офіційному сайті гри, який, до речі, дуже гарно зроблено. Тут є така інформація, спускаємося ниже і читаємо. Після появи SPEXY моделі P і вище генерується одна ділянка землі у майбутньому метавсесвіті А чотири. У момент, коли буде заброньовано тридцять відсотків існуючої землі, відбудеться великий вибух і гра перейде на другий ступінь розвитку з абсолютно новими можливостями. Ось планети, на яких можна забронювати ділянку землі. Аврора, Ардор, Аспер, Астра. І також піднімаємося вверх, і тут ще є така інформація. Бронювання землі в метавсесвіті А чотири. Великий вибух та зародження земель знаменують початок другої фази гри. Щоб зафіксувати досягнення свого робота та додаткові предмети, бронюй за собою ділянку у землі у метавсесвіті А чотири. Видобуй копалини, обороняйся, влаштовуй набіги та будуй власні держави. За наявності земель у тебе буде більше шансів перемагати у сутичках з іншими SPEXY. Хо-хо, це вже крутяк буде. Роботів, які не закріпили за собою ділянку, чекає на серйозне випробування для виживання. Ну, я такі випробування не хочу, я буду собі бронювати ділянку землі. До речі, якщо ми перейдемо у саму гру, натискаємо SPEXY, Меню, статистика гри. Як бачите, на сьогоднішній день вже зарезервовано чотирнадцять цілих двадцять два сотих відсотка ділянок землі, тобто майже половина. При цьому кількість гравців також збільшилася від третього липня двадцять третього року. Ось зараз покажу своє відео. За день оренди. Як вам таке? Тож годі думати та долучайтеся до цієї гри на самому її старті, бо вже завтра ви будете не першими, а лише другими, третіми. До речі, заходимо у статистику гри і ми бачимо, на сьогоднішній день здійснено шістдесят одна тисяча сто сімнадцять реєстрацій. Зароблено за цей час тридцять сім тисяч сто п'ятнадцять доларів. Це круто, але я вважаю, що це далеко не межа. Тепер подивимося статистику на сьогоднішній день. Заходимо знову в особовий кабінет і бачимо, що на сьогоднішній день здійснено сімдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят сім реєстрацій, тобто майже на дванадцять тисяч людей більше. Забро-, зароблено сто двадцять сім тисяч нуль двадцять шість доларів. Тобто майже на дев'яносто тисяч доларів більше, і це всього лише за дванадцять днів. Тож уявіть собі подальшу ймовірну статистику. Не гайте часу. То так, тож і я не буду зволікати та забронюю свою першу земельну ділянку, який у другій фазі вже буде у вигляді ен еф ті. І тоді його, за, за бажанням, якщо таке виникне, можна буде продати. Натискаю на кнопку «Головна». У верхньому правому кутку ви бачите мій запрошувальний код X B U Q S N, а нижче значок плюс та слова «Забронювати землю». Натискаємо тут. Підтвердження. Після переходу в метавсесвіт А чотири ви отримаєте цього спексі у вигляді ен еф ті, а також ділянку землі на планеті Аврора. Натискаємо «Отримати». До речі, якщо ви бажаєте також забронювати землю, то робіть це одразу, бо із підвищенням рівня вашого робота також і зросте вартість землі. Майте це, це на увазі. Це я вам кажу з власного досвіду, бо оскільки мій робот зараз на третьому рівні, то вартість складе сімдесят вісім ікс пі. Коли мій робот був на другому рівні, то вартість складала сімдесят чотири ікс пі. Різниця невелика, не суттєва, але все ж таки майте на увазі. Натискаю «Отримати». Недостатньо коштів. Таке повідомлення з'являється лише тоді, коли у вас на гаманці А чотири немає відповідних коштів. Натискаємо Купити ікс пі. Як бачите, загальна кількість ікс пі складає сімдесят вісім кома шістсот п'ятдесят два. І надаються варіанти сплати ю ес ді ти, також інша криптовалюта і банківські карти. Для України немає. Тож, вибираємо, я вибираю бі ен бі.
Мережа B N B Smart Chain B E P двадцять, баланс нуль, ітого треба заплатити нуль цілих нуль сто вісімдесят вісім тридцять три двадцять два B N B. Натискаю «Сплатити іншим гаманцем», оскільки в мене баланс на А чотири нульовий. Натискаємо. Ось надається адреса гаманця. Копіюємо адресу гаманця. Йду до себе в кабінет на Binance. Так. Зняття. Надіслати через криптомережу. Адреса. Вставляємо. Натискаємо зняття. Підтвердити. Першу перевірку перейшли, продовжуємо іншу. Як бачите на своїх екранах, було повідомлення сплачено, і в верхньому лівому кутку з'явилося двісті шість кома вісімдесят один. Натискаємо «Забронювати землю», «Отримати», «Отримати». Все. Як бачите, на тому місці, де був значок плюс та слова «Забронювати землю», з'явився напис «Аврора». Натискаємо на неї і читаємо. Після переходу в Метавсесвіт А чотири ви отримаєте цього спексі у вигляді ен еф ті, а також ділянку землі на планеті Аврора. Ну, це вже повідомлення, ми, ми таке вже читали. Так, переходимо в статистику. Моя статистика вниз. Мета Всесвіт А чотири. Ділянок землі зарезервовано мною один. Так, понятно. Тож на сьогодні це відео я завершую. Та ввечері буду вигулювати свого перса, навчатися та продовжувати заробляти далі. Нагадую, що робота можна придбати і на умовах оренди, тобто безкоштовно. Усі необхідні посилання знаходяться в описі під відео. До речі, як побачив, да, що ікс пі вже списалося і стало сто двадцять вісім шістнадцять. Ну, трошки була затримка. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних відео.